Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні притча, яку ми чули про блудного сина, можна сказати, навіть вона є дуже сучасною для нас. Вона насправді могла би відбуватися навіть просто зараз, і навіть таке є, що відбувається в нашому житті, в нашому місті, в нашій родині. Молодший син хотів свободи. Він не був злим. Він просто хотів жити по-своєму. Хотів вирішувати все сам, без контролю, без всяких правил, без того, щоб підходити, а тату можна, а маму можна, отче, що можна робити? І Бог це дуже добре розуміє. Він не ламає людину. Бог ніколи не ламає людину. Він дає свободу навіть тоді, коли ми цю свободу використовуємо не найкраще, не на добро. І в цій притчі, що таке далека країна? Притчі. Далека країна. Це не обов'язково гріхи, про які описується в законі Божому. Це місце, де я живу без Бога. Це місце, де я живу без Бога. Де я кажу, я сам знаю, як мені краще і що, і як маю робити. А ти, Боже, десь там собі живи, а я собі знаю, що я маю робити. І який ми бачимо з цього результат? Спочатку, так як сьогодні говорить молодь, кайф, свобода, адреналін. А потім приходить час і стає порожнеча, втома, самотність, розпач. Бо все, що не має духовного, родинного коріння, рано чи пізно закінчується. І от найважливіший момент в тій притчі – він прийшов до себе, тобто він зрозумів, він проснувся, він побачив, він був як в тумані. Покаяння – це не покарання, це не страх за покарання, дорогі. Це момент чесності з самим собою. Покаяння – це момент чесності з самим собою. Коли я перестаю грати роль і питаю сам себе, а ким я насправді є? А ким я насправді став?
І ось тут Бог, Бог, Він чекає не ідеальної версії нас самих. Він не каже, спочатку виправся, а потім прийди до мене. Він так ніколи не каже. Він біжить назустріч. Зверніть увагу притчі. Батько не читає ніяких нотацій. А він що робить? Біжить назустріч, обіймає, цілує. Бо любов завжди швидша за всякі докори. А що старший син? Це також часто буваємо ми з вами. Старший син – це ті, хто все правильно робить і втратив радість спілкування з Богом. Це ті, хто порівнює, це ті, хто весь час осуджує всіх і все. Це ті, хто заздрить, це ті, хто ненавидить. Можна бути біля Бога, можна бути біля Бога, але не знати Бога, не знати Його, не відчувати люблячого серця Божого, не мати спілкування з Ним, бути в храмі, але не бути з Богом. У цій притчі не питається, хто кращий. Господь не каже, хто кращий, хто гірший. У ній питається, чи ти хочеш бути в домі Божому. Вдома це з батьками, вдома це з братами, вдома це з сестрами, з друзями, з тими, хто тебе оточує, бути з ними усіма в любові, в доброті, бути в церкві. Бути вдома – це не бути ідеальним. Бути вдома – це бути справжнім, таким, яким ми є. Зі своїми ранами, зі своїми питаннями, зі своїм навіть падінням, але з довірою до всіх і всього, всім довіряємо, всім всіх любимо, нікого не осуждаємо, не нарікаємо, зла не бажаємо, не оцінюємо. А що Бог? Бог чекає. Він чекає не з каменем, не з ременем, як це буває батьки, а з відкритими, люблячими обіймами, з любов'ю. І якщо сьогодні ти відчуваєш, що ти забрів не туди, куди потрібно, це не кінець. Це не кінець. Це може бути початок твоєї дороги, дороги до любові Божої, до виправлення.
Який висновок? От минулої неділі ми, церква нам поставила для прикладу гордого, самолюбивого, лицемірного фарисея і самокритичного, смиренного митника. А цієї неділі церква нам пояснює, що Бог дарує людині свободу, Він любить людину, Він дає вільну волю, але віддалення від джерела життя, тобто від Бога, неминуче веде до духовного голоду, до духовного падіння. Коли ми віддаляємося від Бога, ми падаємо. Бо без Нього ми не можемо нічого робити, і це вже дві тисячі років говорять старці, всякі різні старці. І вони написали дуже багато книжок, де через все йде, що без Христа ми не можемо робити нічого. І суть покаяння – це не лише визнання провин, тобто гріхів, а докорінна зміна свого життя. А зміна життя – це повернення до отчого дому, до спілкування з Богом. От вчора в нас ми вже почали співати сто тридцять шостий псалом на ріках Вавилонських. І оцей псалом, цей псалом розповідає про те, як іудеї були в полоні в Вавилоні, і вони плакали, вони тужили за втраченою небесною батьківщиною. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що оця субота, яка у нас буде, м'ясопусна субота, субота поминання всіх спочилих від віку. В п'ятницю на вечірній ми молимося за всіх спочилих від віку, і в суботу літургія о дев'ятій, після якої загальна панахіда за всіх тих, хто відійшов від нас за світи. Слава Ісусу Христу!